Доброго вечора, дорогі друзі! Знову ми з вами на конкурсі «Логік», конкурсі, на якому можна перевірити свою увагу, уяву та логіку, а також своє вміння швидко та правильно приймати рішення. Ми з вами пройшли третій тур третього етапу і пропоную ознайомитись із його наслідками. Так от, як бачите, ми втратили тільки дві команди, ті дві команди, які за умовами третього етапу вибувають внаслідок того, що вони надіслали свої листи останніми. Ну і тепер давайте перейдемо з вами до четвертого туру. Всім приємного перегляду. Це Логік. Він має свою оселю та займається улюбленими справами. Логік полюбляє працювати. А також наш герой полюбляє займатися спортом. І просто обожнює подорожі та пригоди. Логік має багато друзів та може розповісти нам величезну кількість цікавих історій. Отож, друзі, за першим разом Логік не зміг потрапити у цей цікавий будиночок, тому після отримання ваших підказок Логік вирішив повернутись і спробувати долю ще раз.
Підійшовши до будинку, логік постукав у двері і у відповідь почув слово шість. Тепер логік знав, що йому потрібно було порахувати кількість букв, тому він сказав п'ять, і двері відкрились. І в будинку логік побачив, що це ніяка змова, ніяка не таємна організація, а тут зібралися жителі села для того, щоб пограти в шахи. Справа в тому, що якраз найближчим часом повинен був відбутися районний турнір із шахів, і жителі села сюди сходилися для того, щоб тренуватися. Однак логік помітив, що між собою взаємодіють всі жителі села, крім двох. Двоє жителів села між собою ніяких стосунків не мали. Ні віталися, ні грали між собою, ні взагалі жодним словом не перекинулися. Це були Ігор та Олег. Логік розпитав у своїх знайомих, що ж трапилося між Олегом та Ігорем, і почув таку історію. Взагалі раніше чоловіки товаришували, разом проводили час, ходили на рибалку. Але близько тижня назад Ігор запропонував Олегові спір. Таке собі змагання. Зіграти в шахи на дві дошки. На одній дошці білими буде розпочинати Олег, на іншій білими буде грати Ігор. Єдина умова була, щоб перший хід своїми білими зробив Олег. Спір заключався в тому, що Ігор говорив, що він або одну партію виграє, а іншу програє, або, як мінімум, одну партію зіграє в нічию. Спір відбувся, і внаслідок гри на дві дошки Ігор зміг одну партію на одній дошці, там, де він грав білими, зіграти в нічию.
Олег розсердився на Ігора та образився на нього. Адже до цього часу Ігор жодного разу в Олега в шахи не виграв і також жодного разу не зіграв з ним в нічию, оскільки Ігор грав значно слабіше в шахи, ніж Олег. Тому Олег вважав, що Ігор його обдурив. І тому зараз між ними такі недружні стосунки, оскільки Олег ображається на Ігоря за це змагання. Логік задумався, як таке може бути, щоб людина, яка грає значно слабше у шахи, змогла все ж таки досягти результату. І чи справді Ігор обдурив Олега? Тому, друзі, логік знову звертається до вас. Він прохає в листі відповіді написати, як зміг Ігор зіграти в нічию одну партію із Олегом, і чи справді є підґрунтя для того, щоб Олег ображався на Ігоря. Тобто, чи Ігор обдурив Олега, чи ні. Як завжди, ваші листи відповіді ми чекаємо до кінця доби понеділка. Також нагадуємо, що дві команди, які надішлють свої відповіді останніми, змушені будуть залишити наш конкурс. Всього вам найкращого. До наступної п'ятниці.